Абітурієнти з непідконтрольних уряду України районів Донбасу можуть вступити до вишів і П Т У за спрощеною процедурою.
Паспорт, атестат або свідоцтво, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання не обов'язкові.
З дев'ятнадцятого червня особисто подай заяву до освітнього центру «Донбас Україна». Їх перелік розміщено на сайтах доступна освіта крапка ком крапка ю а, мон крапка гов крапка ю а.
У центрі склади іспити з української мови, історії України та профільного предмета. Із собою обов'язково треба мати свідоцтво про народження.
У документах прізвища абітурієнтів шифруватимуться.
Студентам-переселенцям виплачуватиметься соціальна стипендія.
Вища освіта доступна. Дізнайся більше.
Сайт доступна освіта крапка ком крапка ю а.
Гарячі лінії фонду «Відкрита політика» нуль вісімсот п'ятсот чотири чотириста двадцять п'ять.
Сєвєродонецьк нуль вісімсот п'ятсот чотири п'ятсот одинадцять.
Краматорськ нуль вісімсот п'ятсот чотири п'ятсот двадцять два.
Усі дзвінки безкоштовні.